І у нас така старенька газова плита, будемо робити з неї коптілку. Все пластмасове демонтуємо. Такий вигляд получився. Підклали цеглу, щоб не палити траву. Багато не будемо ставити, якби щось не так, то щоб не спортити багато м'яса. Курка. Крючок такий, що там щось жариться. Так, і реально жариться. Ще знизу поставив бляшку, бо тут було ще ж вогонь достав лоток. Ну, на вигляд воно може не дуже круто виглядає, але функціональне. Нема слів, одне слово. Технологія. Тут є рибка в ставочку, ми її будемо теж там коптити. О, там. Частина тепла сюди тікає, але частина переходить через м'ясо. І аж тут на горі тікає. Якраз файно дає температуру і пропитується димом. Ночі готово. Шкваркочет. Пройшло хвилин сорок. Ну, так як я розуміюся, мені здається, що на вигляд воно взагалі бомба. Другий раз можна жарити. Ну, багато м'яса, все буде нормально. Ну, не їшся, але прикусити можна. Смакота.